Вітаємо вас <clears throat> на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Трошки було в мене перерив, приїжджала до мене родина, мої дівчатки, був з ними зайнят. Але й про вас не забував, наші глядачі, підписники. Тому трошки для вас ось речей, які мені вдалося придбати за цей час, я вам зараз покажу. Почну з таких ось <clears throat> пробочки ось такі. Це у нас Германія, Німеччина. Хоче зводитись щось воно. Ось таке. Це порцеляна. Вставляється так, з носика тече. Це старенькі речі такі, люди збирають їх. Ось така одна. Я зразу в сторінку буду відлажувати, щоб не мішало. І ось такий другий. З таким шнобелем длинним. Все гарне, без сколов, без тріщин. Відмінний стан. Ціна за кожну таку пробочку по двісті п'ятдесят гривень. Далі отакий покажу вам ще. Це ось Єсентуки. Це водичку пить. Реч красива така, позолотка, гарненька. Так, там внутрі така чашечка. Не знаю, зачем тут дирочка, навіщо. Ну, а, ось воно там внизу є. Дирочка, це воно знизу так ось ось такий орел. І це у нас ось вірбілки, перший сорт. Позолотка, все збережено, трошечки є потертості. Ну, але вірбілки це не частий гість. Ціна <clears throat> на цю чашечку сто гривень. І ось така ще дуже цікава і рідкісна статуеточка. Дівчинка ліпить сніговика. Рідкість її в тім, що ось зелений колір. Мені перший раз вона попалася, я побачив її, ну, як кажуть, і не зміг її не забрати. Тому що в такому розкрасі мені перший раз вона попалася. Це у нас городниця. Стан гарний, відмінний, все добре, без сколов, без тріщин. Ціна її тисяча сімсот гривень.
Потім почну з таких частин сервізів. Давайте покажу вам ось такий чайничок. Це буде по запчастинам продаватися. Ось такий чайник. Ось так, зараз кришечку зніму. Там он ситочка, все є. Гарний чайник. Не користувалися їм. Це у нас Полоне, перший сорт. Ціна шістнадцять дев'яносто п'ять в радянські часи. Ось такий чайничок. І ось така кришечка до нього. Позолотка, все ціленьке. Ну, він недорогий, цей чайничок. І буде він коштувати сімдесят гривень. Далі є цукорниця також до цього сервізику. Ось так також позолотка. Ще раз нагадую, цими речами, ну, не користувались вони в серванті, але дожили, бачите, не всі були зі сколами, мабуть, не дуже їх зберіг, ну, як вони стояли, а хтось бахнув там, були чашечки зі сколами. Ну, я все воно повикидав, тому що навіщо їх брати. І ось така кришечка. Ціна цієї цукорниці буде шістдесят гривень. І далі ще масльонка отака для масла. Ось також гарненька. Також все добре. Таке ж клеймо Полоне, перший сорт. Тут позолотка, все не затерте, гарне. І ось така кришечка величенька, така з квітами. Ціна цієї маслен-, масльонки п'ятдесят гривень. І ось такі є ще чайні пари. До цього ось так вони виглядають. Ось така чашечка, бачите, позолотка, все гарне, не затерте. Ось так ось. Квіти такі. Клеймо Полоне, перший сорт. І ось таке блюдце. Тут два таких кілечка, одне толсте позолота, друге тонке. Бачите, не, воно ніде не затерте, там чашками цими не користувались блюдцями. Ось таке ж клеймо. Ціна цієї чайної пари усього шістдесят гривень. В наявності їх три чайні пари. І буде ще дві отакі чашечки.
Ну, чашечки будуть по сорок гривень. Їх дві штучки та, ну, залишається. То є чайник, цукорниця, масленка, три чайні пари цілі і дві чашечки. Далі ще ось така частина сервізу, така троянда. Гарна тут така кришечка, зараз зніму. Це у нас цукорниця. Ось така красива малюнок. Це у нас Тернопіль, другий сорт. Гарненька така, гарненька. І ось така кришка. Ціна цієї цукорниці буде п'ятдесят гривень. Далі отака масленка. Ось так виглядає. Ось така величенька, сантиметрів п'ятнадцять-сімнадцять. Отак, глибоченька. Теж клеймо Тернопіль. І така <clears throat> кришечка до неї. Все без сколов, без тріщин, гарний стан. Ціна цієї масленки також п'ятдесят гривень. Ставимо. І потім ще є отакі чайні пари. Зараз покажу чашки. Чашки такі величенькі, здоровенькі. Під чай. Тернопіль, другий сорт. Така троянда, малюночок. І тут отак, також блюдце ось таке. Також гарне, бачите, теж не затерте. Таке ж ціна такої чайної пари буде п'ятдесят гривень. В наявності їх чотири чайні пари. І буде ще два блюдця окремо по двадцять гривень. Бачите, сьогодні ціни як майже даром. Далі ось такий чайничок. Бачите, тут це вже ручний розпис. Ось так ось позолотка. Там ситочко, також все ціленьке, гарненьке. Це у нас Полона, перший сорт. чотирнадцять карбованців в радянські часи. Дуже гарні такі позолотка, ручні маски. І ось така кришечка теж не затерта, нічого ніде. Позолотка, все гарне.
Ціна цього чайничка буде сто п'ятдесят гривень. Далі ось така чайна пара. Зараз вам покажу ближче. Це у нас ось така чашечка. Також все ціленьке, не затерте, ідеальний стан, як новий. Таке ж клеймо Полонне, перший сорт. Все добре, без сколів, без тріщин всі речі. І ось таке блюдце. Також не затерте ніде, нічого. Ніхто не пив з них, не користувався, позолотка все. Ось такий ручний розпис. І ось таке клеймо. Перший сорт Полонне. Ціна такої чайної пари сто п'ятдесят гривень. В наявності їх повних чотири чайні пари і ще присутні чотири чашки. Чашки будуть коштувати по вісімдесят гривень. І далі ось такий у нас кофейний сервіз. Почнемо з такого кофейничка. Такий в українському розписі. Орнаменти такі гарні, красиві. Сервіз зовсім не користувалися ним. Гарненький, ціленький. Так от внутрі виглядає. Це у нас Синельникове. двадцять два карбованці в радянські часи. Бачите, позолотка. Тут позолотка, все в ідеалі. Він новий, їм ніхто не користувався. І ось така ж кришечка, бачите, не, не затертості, нічого. Можна дарити на подарунок його сміло і не боятися, що вам скажуть, ось десь ви там його купили. Ні, він новий. Цей сервіз повністю новий. Далі ось така цукорниця. Також, бачите, все в ідеалі. Тут позолотка, вся в ідеалі. Ніде не затерте, нічого. Як, як кажуть, і муха не сиділа. Ось таке клеймо.
Знак якості. Це десь сімдесяті роки. Ось так от. Тобто подарувати його чайний сервіз, ой, кофейний сервіз комусь та бомбочка. І ось такий сливочник-молочник. Гляньте як. Все добре, гарне. Також це ж клеймо. І потім ще ось така присутня трійка. Бачите як? Він мені цей сервіз перший раз попався ось з пиріжковою такою тарілкою. Ну, я його бачу. Все время вони були без них. Ось така кофейна пара. Зараз ближче покажу вам чашечку. Дивіться, яка гарненька, класна. Такі лінії тут. Все в ідеалі, позолота. Ось так ось. Все добре. Це у нас також клеймо синельникове. Потім ось таке блюдце, бачите, теж ніде не затерте, нічого. Може сміло його дарувати. І буде вам щастя. І людині тій, якій ви подарите, також буде щастя. І ось така пиріжкова тарілка. Така вона сантиметрів, ну, мабуть, сімнадцять. Також такі українські квіточки, орнамент, позолотка по краям, все в ідеальному стані. Ось так от така глибиною. І ось також таке клеймо. Ось так от беремо, ставимо її. Гляньте, як красота. Даруємо сміло його і не переживаємо, що вам хтось щось скаже, що він юзаний чи ще якийсь. Ціна цього сервізу, так, навелося, буде тисяча гривень. Так, все вам показав, що для вас приготував, знайшов. Хочу вам побажати всього гарного. Допомагайте Збройним силам нашим. Ну, всім, хто нуждається в цьому, в нашій допомогі. Все буде добре. Тихого, мирного вам неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось в наступному огляді. До побачення.